Зараз я вам хочу показати, на жаль, звичайно, вже в якомусь моменті пізно, але як недобросовісні виробники використовують замість триста четвертої чи триста двадцять першої марки сталі двісті першу, тому що тільки двісті перша себе так веде. Дивіться. Оце був у нас трійник, ось його частина. Дивіться. Оце двісті перша нержавійка. Вона ламається як метал. В триста четвертій нержавійці чи в триста двадцять першій такого не буде навіть там з вели-, з довгими роками. Вона буде чорна, фіолетова, яка угодно. Но ніяк не ламатися, просто як звичайний метал. Оце вам двісті перша або ще гірша нержавійка, якась там ще є, я не знаю. Ми використовуємо в своїх димарях тільки триста четверту на твердопаливні котли, триста двадцять першу каміни і промислові твердопаливні котли. Тому кому потрібні